Йому приписують квартиру за мільйон доларів і розкішний автопарк. Українські ЗМІ поширюють чутки про нечувані апетити Дмитра Булатова.
Издевается надо мной.
Нібито молодий чиновник в кріслі міністра вже встиг обжитися чималими статками. Журналісти сімнадцятого каналу вирішують на власні очі побачити, як змінилося життя головного автомайданівця після кар'єрного стрибка. Аби зустріти пана Булатова, знімальна група вже зранку чекає чиновника під його під'їздом. дванадцятиповерховий елітний комплекс у самісінькому центрі Києва. По периметру встановлені камери спостереження. До його роботи звідси рукою подати.
Хотите находиться, находитесь, ловите, ждите. Ломиться не пытайтесь. Вызови милицию.
Почему?
Щойно журналісти засвітилися біля будинку, як невідомий чоловік почав фотографувати знімальну групу.
Да, да, фоткай. Да. Давай.
Під час короткої розмови стає зрозуміло – це директор будинку.
А, ви директор. А підскажіть, будь ласка, Булатов знімає квартиру, чи це він тут живе?
У нас тут багато міністрів живе і багато
А, у вас тут багато.
Це гніздо для птахів високого польоту. Попри високу вартість квадратних метрів, будинок заселений різними чиновниками.
Я не знаю, чи купив тут квартиру Булатов. У мене в платіжках його немає. Ви це розумієте чи ні? Тобто і договору куплі-продажі мені ніхто не давав.
Біля під'їзду лишаємо чергувати людину з камерою, а самі спускаємося до підземного паркінгу шукати автівку головного спортсмена країни.
Доброго дня.
Добрий день.
Ми шукаємо автівку Булатова.
Куда? Идите в ЖЭК и там разбирайтесь.
Чого ми туди? Так і де ж, як ЖЕК ще не працює так рано.
Так а что вам тут? Я говорю, освободите помещение.
В підземці елітний автопром охороняє напівоголений чоловік. Можливо, він лише прикриває господаря, але охоронець говорить, Лексус Булатова в очі не бачив і взагалі про такого клієнта не чув.
Да, зараз виходимо. Ну чекайте, ну треба вихід знайти, так чи ні? Ну треба знайти, чи куди ми маємо вийти?
На виході з паркінгу нами цікавиться ще один незнайомий чоловік. Він не представляється, від кого він, але цікавиться, звідки ми. Лише за кілька хвилин стає зрозуміло, це помічник міністра, а значить, десь і він сам має з'явитися.
Вы нам писали, конечно, в Фейсбуке, это я Сергей.
Я Дима.
Да, мы знакомы. Ну, все
Тогда, если вам интересно, пошли поднимемся, потому что я
Ну, якщо, якщо у вас є час, звичайно, бо ми,
Если у вас є час.
пять минут.
Ну,
У діловому костюмі Дмитро Булатов прямував на роботу, але кілька хвилин для журналістів знайде.
Есть телефон хозяйки, с ней можно поговорить. Их семью можно увидеть, узнать, когда они купили эту квартиру, как они ее сдавали.
Він здивований, звідки ширяться чутки про його елітне помешкання. Булатов запевняє, він його має, але за іншою адресою, і купив його ще у дві тисячі п'ятому році. На той момент займався рекламою і дизайном. Її він записав у свою декларацію.
У меня есть недвижимость и большая квартира у меня на Новой Барбюсе, ее видно из окон этой квартиры.
А почему вы там не живете?
А?
Почему вы там не живете?
Потому что есть такой вопрос под названием безопасность.
Квартира ж, про яку пишуть у пресі, це двокімнатна квартира з євроремонтом. Булатов запевняє, орендує її за дев'ять тисяч на місяць. Тут, окремо від сім'ї, він живе вже півроку.
Существовала определенная угроза для моей семьи. Вот, для меня в том числе. Это же не я придумал, это придумали спецорганы.
Речей в квартирі майже немає. В одній кімнаті двоспальне ліжко, в іншій плазмовий телевізор і шкіряний диван з двома кріслами. На майже порожніх полицях серед речей лежить подарунковий туалетний папір з проштампованим обличчям президента Росії. Коротка екскурсія швидко закінчилася. Міністр запевняє, він не купував жодного елітного майна з часу, як сів на Грушевського, і вже збирається винаймати іншу квартиру, оскільки ця вже засвічена. На вулиці Булатов сідає зовсім не в розкішний «Лексус», а стареньку Б М В помічника. Невже на камеру грає? Вирушаємо до місця роботи міністра. Спробуємо там віднайти чиновника та його машину.
Здравствуйте. Вы не подскажете, Дмитрий Булатов на месте?
Привітні охоронці запевняють, міністра немає і невідомо, коли він буде. Спробуємо зав'язати з ними розмову.
А у него есть водитель?
Водитель?
Да.
У него десять водителей. И все его замы. И кто из них возит?
Здравствуйте. Ребята, вот там стоит Hyundai с той стороны от столовой.
Он иногда приезжает на одной, иногда на другой, иногда на третьей.
Hyundai сорок два пятьдесят.
Намагаємось вивідати у говіркого чоловіка про міністерський автопарк.
А на своей машине он не приезжает?
А у него есть своя машина?
Но он же говорит, что есть.
Но он постоянно его кто-то возит.
На хороших машинах возят.
Леша. Да я откуда знаю, какие у него там машины, хорошие, плохие.
Но Лексус вы его тут не парковали, да?
Навіть після того, як Дмитро Булатов показав журналістам скромне помешкання, розмови навколо його космічних статків не вщухають. Можливо, й справді міністр роз'їжджає вулицями нічного міста на шикарному «Лексусі», але поки що в об'єктив жодної телекамери він так і не потрапив. При цьому міністр божився журналістам, що покаже документи і пентхаус, який придбав задовго до свого призначення, але ще й досі цього не зробив.